Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ми з вами знаходимося в кафедральному Олександро-Невському соборі. Тема сьогоднішньої розмови – один із найважливіших моментів літургії – Великий вхід, що дістав таку назву відповідно до величності події, яку він відображає. Під час Великого входу священнослужителі несуть святі дари, чашу з вином і дискос з агнцем і частинками, вийнятими в пам'ять святих і всіх пом'янутих живих і померлих членів церкви. Святі дари переносяться з жертвенника на престол, що символічно розуміється і як образ небесної ходи ангельських сил, і як символ входу Господнього в Єрусалим, і як образ шляху самого Господа Ісуса Христа, що пішов на страждання і смерть за гріхи людей. Тому під час соборного служіння виноситься також хрест, копіє та лжиця, як нагадування про знаряддя страждань і смерті Спасителя. Символічне значення Великого Входу зрозуміле із слів, які при цьому читаються. Це знаменування погребіння Спасителя. Кадіння дарів нагадує про помазання Іосифом і Никодимом тіла Господнього благовоніями. Покривало, яким покриваються обидва сосуди, символізує в цьому випадку той камінь, котрим був привалений вхід в печеру. Малі покрови означають плат, який покривали голову Спасителя при погребінні та погрібальні пелени. Великий вхід – це пророцтво про майбутнє друге пришестя Сина Божого. Амвон, на якому зупиняються священнослужителі, знаменує в цей момент Голгофу, а храм – увесь світ, за який приніс себе в жертву Спаситель. В цей великий час священник поминає церковну ієрархію, а також всіх православних християн. Молитовне поминання членів Святої Церкви, що відбувається на Великому вході, означає, що святі дари будуть принесені в жертву Богу за спасіння всіх пом'янутих. Чаша та дискос заносяться у вівтар і ставляться на розгорнутий антимінс, що символізує зняття тіла Спасителя з хреста та покладення його в гробі. Православне богослужіння – це спілкування людини з Богом. Так давайте його вивчати.